Зрада України, що насувається. Так називається публікація аналітика Тіма Віллейзі-Вілсі з престижного центру RUSI. У ньому британець, зібравши воєдино ключові фактори, включаючи вибори в США, втому Заходу від війни та внутрішні проблеми українців, приходить до зловісного з точки зору Києва висновку: Україну можуть примусити до переговорів з позиції покору. Стаття RUSI є лише одним з багатьох проявів песимізму щодо війни серед світових та українських коментаторів. Він посилився після візиту адміністрації Володимира Зеленського до США і подальшого турне столицями старого континенту, а також на тлі поліпшення рейтингів Дональда Трампа. У США та Європі Зеленський представив свій план перемоги як інструмент забезпечення тривалого миру для України та перемоги для союзників. Однак з того моменту, як план став доступним для американців, люди з істеблішменту почали висловлювати негативне сприйняття представленого Зеленським плану. Справа в тому, що план перемоги став політичним провалом для Зеленського. Однак, перш ніж ми скажемо, чому це провал, традиційно подивимось на мапу. Курський напрямок. Масштаби Курської операції поступово, але неухильно зменшуються. Українців відтіснили з Кореневого, а також в районі Любимівки. З іншого боку виступу, зі сходу ситуація більш стабільна, хоча й там російський натиск посилюється. Незважаючи на їх просування вперед, українці також утримують три невеликих плацдарми на заході. Один біля Глушковського лісу, другий біля Тьоткіно, а третій на рівні Рильська. Що стосується опору в Курській області, то варто зазначити, що північно-корейські солдати нібито готуються до бойових дій в цьому районі. Про залучення піхоти пхеньянського режиму повідомляють як українські, так і південно-корейські спецслужби. Наразі це залишається непідтвердженою інформацією, хоча все частіше з'являються кадри, які показують солдатів з Корейського півострова на території ер еф. За словами очільника української розвідки, дві тисячі шістсот з них мають вступити в бій вже першого листопада. Наскільки це відповідає дійсності, ми побачимо незабаром. Харківський напрямок. На перший погляд, за останній місяць ситуація у Харківській області майже не змінилась. Російський наступ триває, проте є два місця, де росіянам вдалося пересунути лінію фронту. У Синьківці на північний схід від Куп'янська вони просунулися приблизно на три кілометри ближче до міста. Окупанти також покращили свої позиції на південь від нього та на рівні Синькового, де вони майже досягли річки Оскіл та дороги Р сімдесят дев'ять. Голова військової адміністрації Харківської області Олег Синєгубов повідомив, що українська влада проводить евакуацію цивільного населення з Куп'янська та околиць. Луганський напрямок. На Луганському напрямку слід звернути увагу на наступ росіян під Макіївкою, а особливо під Невським, де вони відтіснили українців на значні шість кілометрів. З півдня сили Кремля також просуваються до Тернів.
Донецький напрямок. Більша частина активних дій відбувалася на пріоритетному для росіян напрямку Донбасі. Загарбники покращили свої позиції в районі Часів Яру, де їх армія наближається до міста з півдня, виходячи з німецького лісу. За останні тижні це просування можна оцінити приблизно в три кілометри. Далі на південь російський наступ дещо зупинився під Торецьком, де фронт не змінився. Цього не можна сказати про Нью-Йорк та Неліпівку. Росіяни просуваються до Щербинівки та оточують Торецьк. Через місяць кремлівські командири повернулися до фронтального наступу на Покровськ. Вони підійшли до сіл Миколаївка та Сухий Яр і знаходяться на відстані близько шести кілометрів від кордонів Покровська. Це не означає, що зусилля на південь від міста припинені. Саме там росіяни здійснюють більшість своїх територіальних надбань. Пройшовши через Українськ, російські війська захопили Цукурине, а це разом із покращенням ситуації на висоті Гостре означає, що Курахівка, ще один важливий логістичний вузол, оточена з трьох боків. Водні перешкоди на південь від міста грають на користь захисників, але ситуація все одно залишається дуже складною. Наш останній випуск був підготовлений незадовго до падіння Вугледара, яке стало реальністю за кілька днів. Українці також були змушені відступити під Костянтинівкою. Нарешті ділянок фронту суттєвих змін не відбулося. Події на фронті вже місяць, за винятком Курської операції, розвиваються за схожою траєкторією – поступове просування росіян за рахунок поступового відступу українців. Мотиви такого розвитку подій незмінно повторюються щомісяця в усіх інстанціях: недостатня прихильність Заходу, проблеми з командуванням в українців, включаючи постійно присутній радянський елемент серед керівництва З С У, рішучість Кремля, незважаючи на величезні втрати, або просто різниця в масштабах двох воюючих сторін. Все це правда. Тож за умови повторення подій можна було б очікувати, що пропозиція президента Зеленського ґрунтуватиметься на правильному прочитанні цих сигналів, зміні підходів і формулюванні плану, виходячи з несприятливих з точки зору Києва міжнародних і внутрішніх умов. Чи відбулося це? Погляньмо на план Зеленського, який він офіційно представив у Верховній Раді шістнадцятого жовтня. Він містить п'ять основних відкритих пунктів і три таємних. Пункт перший – це надання Україні офіційного запрошення до вступу в НАТО і фактичне членство. Таким чином, так би мовити, гра в доконані факти, fait accompli і ескалація на умовах, подібних до тих, що були запропоновані Російською Федерацією. Ідея полягала в тому, щоб закріпити майбутнє України, щоб її доля не була предметом жодних переговорів за потенційним столом переговорів з Росією. Пункт два.
Збільшення військової допомоги Україні, збільшення масштабів поставок обладнання та боєприпасів, скасування заборони ударів по цілях на території Російської Федерації, а також потенційне знищення силами НАТО російських ракет з території флангових держав, в тому числі Польщі, Словаччини чи Румунії. Крім того, розвиток вітчизняного оборонно-промислового комплексу для забезпечення більшості потреб Зе Ес У. Пункт третій – посилення потенціалу звичайних засобів стримування в Україні. За цим загадковим твердженням стоїть ідея передислокації систем НАТО в Україну для стримування дій Росії. За правилами НАТО такий крок можна було б назвати розширеним стримуванням. Пункт чотири. Запросити західних партнерів до розвідки українських родовищ корисних копалин. Україна має багаті поклади стратегічних корисних копалин, включаючи уран, літій і титан. Як ми детально обговорювали в одному з випусків, це було б своєрідним стимулом для Заходу і водночас елементом фінансування війни для Києва. Пункт п'ятий. Це пропозиція, що українські війська у разі закінчення війни замінять американські війська на старому континенті як частина стабілізації системи безпеки. Цим кроком українці дозволили б американцям піти на інші військові фронти світу, в тому числі на Тайвань і Близький Схід. Одразу зазначимо, що ми не знаємо деталей цього плану, в тому числі трьох секретних пунктів, а деталі іноді можуть змінювати сприйняття тих чи інших питань, але з перших реакцій світових столиць зрозуміло, що план був сприйнятий досить прохолодно. Якщо говорити відверто, то на даному етапі війни він більше нашкодив Україні, ніж допоміг. Така оцінка може не сподобатися деяким глядачам, особливо українцям, для яких ми також перекладаємо наш контент, але факти свідчать про те, що в Офісі президента неправильно оцінили міжнародну ситуацію і, відповідно, розробили неефективний план. Так, немає сумнівів, що цей план, якби він був реалізований, значно покращив би ситуацію в Україні. Можливо, він навіть допоміг би Україні витіснити Росію з країни і домогтися миру на своїх умовах. Якби його реалізація залежала від нас або від вас, я звертаюся до аудиторії, якій не байдужа доля України, ніхто б не вагався ні хвилини щодо його втілення в життя. На жаль, реальність інша. І протягом останніх двох років Захід відповідає на заклики Києва про літаки, боєприпаси, ракети чи танки з такою ж лінню, зволіканням і майже небажанням. Божевілля – це робити одне й те саме знову і знову, очікуючи різних результатів. Так колись сказав Альберт Ейнштейн, і саме так виглядає план Києва. Тим часом, коли ситуація наближається до чи не вирішального періоду цієї війни, оприлюднення списку вимог, очікувань, прохань, які навіть на кілька рівнів вищі за ті, що надсилалися раніше і які також не були адекватно виконані, було приречене на провал і викликало неабияке здивування в західних столицях. Можна навіть сказати, що це була безвідповідальна поведінка з точки зору українських інтересів. Відповідальна політика означає адаптацію плану до реальності.
Захисники плану стверджують, що потрібно було починати з високої ставки, щоб було з чого спускатися. Але якщо ви ставите занадто високу ставку, замість переговорів ви отримаєте лише закочування очей. Гаразд. То що адміністрація Зеленського могла б зробити по-іншому? Перш за все, вона мала б почати з того, щоб запропонувати свій власний внесок, свою власну пропозицію союзникам. Знову ж таки, багато хто з вас каже, що Україна робить достатньо, і її перемога має бути варта кожного долара, витраченого Заходом. Це правда, але це не означає, що цей аргумент, повторюваний раніше тисячу разів, буде почутий адекватно і в тисячу перший раз. Захід і американці, зокрема, вважають, що можлива поразка України спричинить певну турбулентність, але в загальній картині мало що змінить. Набагато важливішою є внутрішня ситуація, суперництво з Китаєм чи навіть підтримка Ізраїлю, який може розраховувати на набагато сильніше лобі у Вашингтоні, ніж Київ. Звичайно, це все може бути прорахунком, і багато аналітиків вважають, що це прорахунок, але бути правим, коли Росія виграє війну, буде мало корисно для еліт у Києві. Критику такого тону можна почути і в самій Україні. За планом, здається, хтось має все зробити за нас, сказав Олексій Гончаренко, член Української партії «Європейська солідарність». Почати з власної пропозиції було б фундаментальною зміною, що значно полегшило б західним столицям продавати питання все більшої і більшої допомоги Україні своїм окремим електоратам. Незважаючи на дуже погану ситуацію, Україна все ще має можливість зробити певні пропозиції, і хоча кожна з них є дорогою з української точки зору, все ж знову ж таки на цьому етапі немає чарівних рішень. По-перше, зниження призовного віку. Противники цього кроку кажуть, якщо ми втрачаємо наймолодше покоління для відбудови країни, то навіщо взагалі продовжувати? Прихильники, якщо не зробити все можливе для порятунку України, то скоро України не буде. Але крім очевидного підтримки власної армії, цей крок має другу перевагу – показати неохочому Заходу, що Україна здатна зробити все можливе, щоб перемогти у цій війні. Друге – індивідуалізувати підхід до кожного потенційного союзника. Іноді ми забуваємо, що рухає політиками, але це завжди одне й те саме – перемога на наступних виборах і покращення власного політичного статусу. Київ може застосувати цей підхід у будь-якому напрямку – американському, німецькому, французькому, італійському, британському чи польському, запропонувати щось в обмін на конкретну військову підтримку. Звичайно, це можуть бути типові комерційні контракти, наприклад, військова допомога в обмін на контракти на відбудову українських міст. Це можуть бути технологічні контракти. Україна швидко розвиває свій військовий комплекс, приділяючи особливу увагу безпілотникам або ракетам. Багато країн були б зацікавлені у вивченні цих технологій, а українці могли розраховувати на конкретну допомогу в обмін.
Ресурсна база України, яка також згадується в плані перемоги, також може підпасти під цей варіант. Тут важливі деталі, яких ми не знаємо. Київ може і навіть повинен піти на те, щоб дозволити Заходу експлуатувати ці родовища в обмін на військову підтримку на час війни. В іншому випадку важко очікувати, що хтось вкладатиме власний капітал у розвідку родовища в Україні, яка перебуває у стані війни. Протилежність індивідуалізації є те, що офіс Володимира Зеленського зробив в Америці, підтримавши кампанію Камали Харріс. Це може виявитися дуже дорогим кроком, якщо Дональд Трамп переможе на виборах, а є все більше доказів того, що це станеться. На практиці з таким рівним розподілом голосів Київ повинен мати пропозиції для обох сторін, а не надавати перевагу жодній з них. Більше того, ця пропозиція не повинна бути типово економічною. У випадку польсько-українських відносин досі залишається невирішеним питання ексгумації жертв волинської різанини, яке уряд Володимира Зеленського не хоче піднімати з Варшавою. По-третє, теоретично Київ також пропонував внесок, окрім сировини, у вигляді заміни американських військ на європейському континенті українськими військами після закінчення війни. За такого сценарію це звільнило б Європу від американців і сприяло б зміцненню європейської системи безпеки. Хоча досвід і навички українців безумовно будуть корисними в післявоєнній Європі, пропозиція побудована в такий спосіб, вкотре демонструє неправильне розуміння міжнародної ситуації. Присутність морської піхоти США в Європі – це не просто факт розміщення певної кількості солдатів на старому континенті, це факт, що це американські солдати, і на них зав'язана вся економічна та промислова міць Сполучених Штатів. Вдаривши по цих солдатах, ви ризикуєте вдарити по всій Америці, тому пропозиція Києва могла бути прямо небезпечною для поляків чи німців, там, де дислокуються американські війська, оскільки це знизило б їхнє відчуття безпеки. Підсумовуючи, план Зеленського поганий не тому, що його реалізація не призведе до поразки Росії, навпаки, може призвести. Він поганий тому, що не відображає реальність і готовність союзників до його виконання. Гарний план повинен мати одну мету – представити інструменти, які найкращим чином покращать ситуацію в Україні, водночас маючи найвищі шанси на те, що союзники захочуть його реалізувати. Це друге застереження є не менш важливим, ніж перше. Представлення неефективного плану має свою ціну. Україна бореться за увагу ЗМІ та світових лідерів. Такі кампанії можна проводити раз у раз, і цю спробу Київ втратив. По-друге, це може закріпити думку про те, що Київ не має жодної ідеї щодо війни, окрім як дублювати вже існуючі вимоги. І це може лише посилити голоси про необхідність якнайшвидших мирних переговорів. Існує також третя можливість, що українське керівництво більше переймається своєю політичною позицією всередині країни і хоче пливти за електоральною течією, а не ухвалювати непопулярні рішення.
Чи означає це, що Україну зраджують, як зазначено в заголовку? Не обов'язково, але було б помилкою мислити в таких термінах і ставити себе в позицію безпорадної жертви. На першому етапі необхідно подбати про те, щоб усі питання, які залишаються в руках київської влади, були вирішені. Другий крок, якщо шукати зовнішньої підтримки, потрібно мислити креативно, шукати різні варіанти, в тому числі, на перший погляд, непопулярні. Одна з вічних істин – фортуна прихильна до підготовлених. Українці все ще грають у покер. У них слабші карти, ніж у опонента, але це не означає, що вони програють гру. Ніхто не знає, яку карту витягне круп'є наступною. Можливо, Рамзан Кадиров посковзнеться на банановій шкірці і Чечню поглине безлад. Можливо, Південна Корея обере стратегію проксі війни з північчю через Україну, де паралельно випробуватиме свій новий ракетний арсенал. А може, новий президент США продемонструє іншу логіку і розморозить численні червоні лінії, нав'язані Києву до цього часу. У дві тисячі двадцять п'ятому буде багато сценаріїв, які ми сьогодні навіть не розглядаємо. Україна бореться, але перший крок до того, щоб не програти, це краще реагувати на сигнали, які посилає реальність. Дякуємо, що дивитесь Good Times, Bad Times українською. Підтримуйте Сили оборони України, тільки разом ми зможемо написати власний позитивний сценарій. За можливості підтримайте і нашу команду, яка працює, щоб ви отримували актуальну і якісну європейську аналітику українською мовою. Реквізити в описі.